Вранці російські війська завдали удару авіабомбою ФАБ по Константинівській громаді на Донеччині. Двоє місцевих мешканців загинули у власних домівках. Влада закликає населення не ігнорувати сигнали тривоги та евакуюватися із зони активних бойових дій. Глава МЗС Чехії Ян Ліпавський прибув до України та разом із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою відвідав Майдан Незалежності. Вони відкрили конференцію, присвячену 76-й річниці Женевських конвенцій. Ліпавський отримав медаль за підтримку української дипломатії та наголосив на незмінній позиції Чехії у допомозі Україні у боротьбі з агресором. 11 серпня безпілотники Головного управління розвідки України завдали удару по Оренбурзькому гелієвому заводу, єдиному підприємству РФ, яке виробляє критично важливий компонент для ракетної, космічної та авіаційної галузей. Це підприємство щорічно переробляє близько 15 мільярдів кубометрів природного газу для отримання гелію. Зупинка такого виробництва завдає серйозного удару по високотехнологічних проєктах Росії, зокрема у сфері оборони та освоєння космосу. Українські дрони атакували заводи «Монокристал» і «Нептун» у Ставрополі. Місцеві мешканці повідомляли про 5 вибухів та спалахи у небі. Завод «Монокристал» є одним із провідних світових виробників штучного сапфіру, який використовується у військовій оптиці та лазерах. Підприємство «Нептун» виробляє системи управління для морських суден, зокрема військових. Обидва об'єкти входять до списку стратегічних підприємств Російської Федерації. Саратовський НПЗ зупинив прийом нафти після атаки дронів. Блумберг повідомляє, що після удару безпілотників завод Роснефті потужністю 140 тисяч барелів на добу може надовго зупинитися. Це вже третє велике нафтопереробне підприємство Російської Федерації, пошкоджене у серпні. Зупинка може призвести до дефіциту пального всередині країни. На виставці «Первісне мистецтво в рисунках і скульптурах кам'яної могили» у Севастополі показують унікальні артефакти, вивезені з музею «Кам'яна могила» під Мелітополем. Виставка проходить у межах незаконного приєднання заповідника до Російського музею Херсонес Таврійський, ініційованого головою СЗР РФ Сергієм Наришкіним.
Сили спеціальних операцій підірвали трасовий радар дальністю дії до 350 кілометрів, який використовувався для координації польотів ворожої авіації. Це суттєво обмежить можливості окупантів у повітрі. Також українська розвідка повідомила про знищення у Криму російських РЛС та десантного катера. З центральної набережної Севастополя прибрали всі портрети російських та радянських військових, зокрема фото глави Чечні Рамзана Кадирова. Чи це кінець інсталяції, чи тимчасова акція, невідомо. Раніше його портрет вже зникав та був повернений, викликаючи резонанс у пропагандистських колах. Начальник Генерального управління розвідки України Кирило Буданов відвідав острів Зміїний та газовидобувні платформи у Чорному морі, де працює спецпідрозділ Тимура. Він провів нараду з офіцерами, обговорив подальшу стратегію та вручив нагороди за професіоналізм та мужність.
Служу українському народу і воєнній розвідці.
В Іспанії через масштабні лісові пожежі в передмісті Трес-Кантос загорілися житлові будинки. Напередодні вогонь знищив унікальний об'єкт ЮНЕСКО Лас Медулас, колишній давньоримський золотодобувний район. Пожежі також вирують у Португалії. Влада Іспанії скликала спеціальний комітет для координації дій.